Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, наскільки безпечний оральний секс і які ризики він може нести для здоров'я порожнини рота. Багато хто вважає його найбезпечнішим видом інтимної близькості, і в цьому є частка правди. Адже він не призводить до небажаної вагітності, а ризик зараження інфекціями нижче, ніж при інших видах сексуальних контактів. Слизова рота служить природним бар'єром, а слина допомагає боротися з бактеріями. Але якщо не дотримуватися обережності, оральний секс може стати причиною серйозних проблем зі здоров'ям. Давайте розберемося, чим саме він може бути небезпечний. Механічні пошкодження. Найчастіше під час орального сексу травмується вуздечка язика. Вона треться об гострі краї передніх зубів, і на ній може з'явитися невеликий нарив. У такому випадку важливо зробити перерву до повного загоєння, оскільки постійне травмування може призвести до бактеріальної інфекції. А це вже більш серйозні наслідки, що вимагають тривалого лікування. Іноді під час фелляції може пошкоджуватися м'яке піднебіння, з'являються почервоніння і плями. При цьому хворобливих відчуттів може і не бути. Зазвичай такі плями проходять за тиждень, але в цей період краще утриматися від оральних контактів. Інфекційні захворювання. На жаль, механічні травми не єдина проблема. Якщо один з партнерів хворіє герпесом, гонореєю, хламідіозом або іншими венеричними захворюваннями, то при незахищеному контакті він може заразити іншого. Які симптоми можуть з'явитися? Найчастіше це фарингіт або тонзиліт, запалення слизової глотки і мигдалин. Вони супроводжуються підвищеною температурою, болем в горлі і іноді неприємним запахом з рота. У деяких випадках уражаються ясна, на них з'являються невеликі виразки. Якщо ви помітили такі симптоми, ні в якому разі не займайтеся самолікуванням. Це може ускладнити постановку діагнозу. Венеричні захворювання вимагають термінового і правильного лікування. Кандидоз, молочниця. Це грибкова інфекція, яка зазвичай проявляється при ослабленому імунітеті. Нею можна заразитися під час орального сексу, якщо у партнера кандидоз статевих органів. Основна ознака – білий наліт на небі, щоках, мовою, іноді супроводжується запаленням і болем в горлі. При таких симптомах потрібно відразу звернутися до лікаря. Він призначить обстеження і протигрибкові препарати. Серйозні наслідки – рак горла, сифіліс, СНІД. Одна з причин раку горла – вірус папіломи людини, який теж передається при оральному сексі. Основні симптоми першіння – хрипота, рясне слиновиділення – часто залишаються непоміченими, тому хвороба діагностують пізно.
На пізніх стадіях з'являються біль, кашель, втрата голосу, утруднене дихання. Іноді пухлина зачіпає мову і мигдалини. При незахищеному оральному сексі можна заразитися сифілісом або ВІЛ. При сифілісі на слизовій рота, частіше на губі, може з'явитися безболісна виразка, яка потім зникає. Це вводить в оману і відкладає постановку діагнозу. При СНІДі через ослаблений імунітет людина більш схильна до інфекцій. У роті можуть з'являтися запалення, виразки, нагноєння, раптові кровотечі з ясен і інші неприємні симптоми. Як захистити себе? Головне правило – уникайте незахищеного орального сексу з неперевіреними партнерами. Звичайний презерватив або латексні серветки для жінок значно знизять ризик зараження. Обов'язково дотримуйтесь гігієни порожнини рота, чистіть зуби двічі на день і відвідуйте стоматолога двічі на рік. Будь-які запалення, ранки або кровоточать ясна збільшують ризик потрапляння інфекції в кров. Відмовтеся від орального сексу, якщо у партнера є почервоніння, висип або наліт на статевих органах. Також не рекомендується займатися кунілінгусом під час менструації. Лікарі радять утриматися від орального сексу після лікування зубів або ясен, а також протягом як мінімум 30 хвилин після чищення зубів. Після статевого акту ретельно прополощіть рот антибактеріальним розчином. І, звичайно, регулярно проходите медогляд і звертайтеся до лікаря при перших підозрілих симптомах. В цьому випадку пильність точно не буде зайвою. Бережіть себе.